З нагоди 19-ї річниці Дня Збройних сил України президент України Віктор Янукович привітав військовослужбовців та працівників Збройних сил з професійним святом.
Струнко! Зброю! Честь!
Шановні військовослужбовці, працівники Збройних сил України, дорогі ветерани, Україна відзначає 19-ту річницю Збройних сил. За роки незалежності українська армія утвердилася як опора нашої державності і гарант національної безпеки. Віддаю належне професіоналізму та відданості людей у погонах. Ви підтримуєте добрий рівень обороноздатності держави в умовах обмеженого фінансування та застарілого технічного забезпечення. Не можна не визнати, що усі роки незалежності держава не приділяла необхідну увагу розвитку Збройних сил. Армія вистояла лише завдяки героїчним зусиллям рядового та офіцерського складу, а також цивільного персоналу. Сучасні виклики і загрози у системі світової безпеки вимагають нової державної політики у розбудові Збройних сил. Україна готова творити мобільну професійну армію, оснащену сучасним озброєнням та технікою. У поточному році ми зупинили руйнацію армії і досягли стабілізації. Створено умови для системного і глибокого реформування нашого війська. Важливим на шляху розбудови армії нового зразка є досягнення європейського рівня соціальних стандартів для військовослужбовців, членів їх родин та військових пенсіонерів. Сучасну техніку можна довірити тільки високоосвіченим, якісно підготовленим фахівцям. Тому важливо підвищувати якість військової освіти і професійний рівень офіцерів, ефективність управління військами, радикальні зміни у ресурсному і матеріально-технічному забезпеченні. Ось наше завдання на найближчий час. Сьогодні, в День Збройних сил України, з глибокою повагою звертаюся до ветеранів. Прошу вас, частіше зустрічайтеся з молоддю. Розповідайте їм, якою ціною здобуті мир і свобода для нинішніх поколінь. Моя підтримка молодим воїнам, що роблять перші кроки на військовій службі. Ви – майбутнє нашого війська. Це майбутнє залежить від того, наскільки впевнено ви опануєте військову науку. Вітаю батьків, чиї сини і дочки служать у Збройних силах України.
Ваші діти обрали складну, але гідну професію, і ви можете пишатися результатами свого виховання. Вітаю всіх із 19-ю річницею Збройних сил України. Нехай буде сильна наша армія, нехай буде міцна безпека держави, нехай буде мир, спокій і добро в Україні.
З нагоди всенародного свята оборонців рідної землі, генералів і адміралів, офіцерів, прапорщиків і мічманів, сержантів і старшин, солдатів і матросів, курсантів і ліцеїстів, працівників та ветеранів війни і Збройних сил привітав міністр оборони України Михайло Єжель.
Збройні сили України відбулися. Однак сьогодення висуває нові вимоги до підтримання обороноздатності держави, захисту суверенітету і територіальної цілісності. Проголошення України позаблокового статусу і курсу на інтеграцію до Європейського Союзу вимагає проведення масштабних змін у Збройних силах. Основними ознаками, що характеризували процес реформування Збройних сил України у 2010 році, були збереження кадрового потенціалу, недопущення зниження рівня бойової готовності об'єднаних сил швидкого реагування та сил чергування до виконання завдань за призначенням, оптимізація структури та чисельності органів військового управління, забезпечення належного рівня утримання та життєздатності Збройних сил, підвищення ефективності військового співробітництва як із сусідніми країнами, так і з регіональному безпековому вимірі. Президентом України, Верховним головнокомандуючим Збройних сил України Віктором Федоровичем Януковичем поставлені чіткі і зрозумілі завдання щодо необхідності реформування Збройних сил, метою якого є суттєве підвищення рівня національної безпеки, соціального та правового захисту військовослужбовців і членів їх сімей. Незважаючи на скрутну економічну ситуацію, для потреб армії закуплено 10 танків «Булат», якими поповнило озброєння першої гвардійської окремої танкової бригади. Продовжується розробка танків «Оплот», корабля класу «Корвет», модернізація літаків. Триває робота над створенням багатофункціонального ракетного комплексу та продовження термінів технічної придатності зенітних керованих ракет. Нарешті завершується введення до бойового складу військово-морських сил підводного човна «Запоріжжя».
Для покращення соціального статусу військовослужбовців та членів їх сімей, забезпечення гідного рівня життя та належних умов проходження військової служби, відповідно до рішення Президента України вдвічі збільшено грошове забезпечення військовослужбовців плавскладу Військово-морських сил України та льотного складу повітряних сил Збройних сил України. З 1 грудня зросло грошове забезпечення офіцерського складу та військовослужбовчої служби за контрактом, а військовики-контрактники забезпечуються безкоштовним харчуванням. До кінця цього року оборонне відомство має забезпечити будівництво та придбання 2000 квартир для військовослужбовців та членів їх сімей. В планах будівництво покращеного житла для військовослужбовців-контрактників. Нами завершується оборонний огляд. Відбувається формування стратегічного оборонного бюлетня. І наприкінці грудня ми побачимо результати цієї роботи. Водночас, за дорученням Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України опрацьовується воєнна доктрина України, Державна програма реформування Збройних сил на 2011-2015 роки, стратегічний план їх застосування. Дії військ і сил в ході нещодавнього комплексу навчань «Взаємодія-2010» засвідчили, що в цьому питанні в нас є ще над чим працювати. Сфера спрямування наших зусиль одна – це безпека нашої держави. Кожен з вас на своєму місці своїми діями сприяє її зміцненню, отже, сприяє зростанню її обороноздатності. Впевнений, що українські воїни сумлінно виконуватимуть завдання, визначені Президентом України, Верховним Головнокомандуючим Збройних сил України. Завжди будуть підтримувати високу готовність до захисту рідної батьківщини. Щиро бажаю всім, хто пов'язав своє життя зі Збройними силами України, міцного здоров'я, щастя і миру, нових звершень в ім'я українського народу та зміцнення обороноздатності, могутності нашої батьківщини. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Привітав військових та працівників Збройних сил зі святом і начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко.
Шановні товариші, вітаю всіх вас з Днем Збройних сил України. Поздравляю тих, хто в цей час виконує військовий обов'язок у миротворчих місіях за межами Батьківщини, знаходиться в далеких походах, несе бойове чергування, вартову та внутрішню службу. Дякую представникам органів державної влади та місцевого самоврядування, працівникам військово-промислового комплексу і громадських організацій за підтримку Збройних сил.
Адресую особливі слова вдячності ветеранам військової служби, що ви і нині в бойовому строю разом з нами та передаєте свій безцінний досвід нинішньому поколінню захисників України. Бажаю вам та вашим рідним міцного здоров'я, сімейної злагоди, миру та добра. Слава Збройним силам України!
Від імені командування Військово-морських сил України та від себе особисто привітав особовий склад вітчизняного флоту командувач Військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов.
Товариші матроси, старшини, сержанти, мічмани, прапорщики, офіцери і адмірали, і генерали. Шановні ветерани і працівники Збройних сил. Від імені Військової ради Військово-морських сил Збройних сил України і особисто від себе вітаю вас з 19-ю річницею Збройних сил України. Пройдений за цей період українським військом шлях насичений досягненнями і нелегким випробуванням, але сьогодні Збройні сили України – це боєздатний інститут нашої держави. Національні військово-морські сили разом з іншими видами Збройних сил надійно забезпечують територіальну цілісність нашої країни. Цьому сприяє напружена робота з підвищення професійної майстерності особового складу і, як результат, успішне виконання планів бойової підготовки і заходів міжнародного характеру. Основними подіями в житті українського флоту у цьому році стали міжнародне навчання «Сі Бриз», комплексне тактичне навчання «Взаємодія 2010», участь у черговій активації оперативного з'єднання країн Чорноморського регіону «Блексіфор». Під час цих маневрів наші моряки продемонстрували високий рівень морського польового вишколу, вміло взаємодіяли з представниками флотів інших країн. З особливим задоволенням і почуттям гордості сьогодні ми згадуємо середземноморський похід нашого корвета «Тернополь», що триває зараз. Впевнені і вмілі дії екіпажу і особового складу оглядових груп під час участі в антитерористичній операції «Активне зусилля» зміцнюють стабільність у світі і авторитет нашої країни на міжнародній арені. Бажаю всім добра, злагоди, доброго здоров'я, нових звершень на благо нашої української держави. Як кажуть моряки, 7 футів під кілем, за святом вас, бойові друзі!